Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу продемонструвати вам книжечки, які дуже зручно брати з собою або в дорогу, або в гості, або якщо ви любите розстелити килимок десь на галявині і сісти під деревцем, читати різноманітні казочки або цікаві історії, то ось такі книжки невеликого формату будуть дуже класно для цього підходити. Отже, перші три – це такі народні казки, з якими, я думаю, багато діток знайомі. Ви їх можете пам'ятати ще з дитинства свого. Відповідно, це «Колобок» видавництво «Кредо» і дві інші видавництво «Ранок», називається «Колосок» та «Лисиця та вовк». В серії представлені сім книжечок, ось такій серії представлені. Тут, я думаю, теж багато різних казок видавництва «Кредо». Чим вони непогані? Тим, що вони невеликого формату. Це от, якщо по розміру брати ці дві, і «Колобок» зовсім така малюточка, малесенька книжечка. Непогані ілюстрації. Книжки всі є картонні, з цупкого картону, тобто дитина їх не порве, не зіпсує. Про що вони? Про народні історії, так, це народні казки, знайомі ще вам із дитинства, так, і можна таку книжечку читати з дитиною і проводити дуже весело і цікавий час. І наступні ще три хочу показати. Одна із найулюбленіших особисто у нас – це ось така книжечка про ведмедика Гнатика. Тут рухливий елемент, ось такі лапки. В серії представлені чотири книжки. Плюс є ось тут ззаді, позаду ку ар-код, можна його просканувати, і ця історія буде, аудіоісторія оживати, тобто можна послухати з дитиною або включити просто дитині перед сном, якщо ви такий формат практикуєте. Дуже класні ілюстрації, тут мені просто надзвичайно подобається, це якась любов. У мене і дитина дуже любить цю книжку, і особисто я теж її люблю читати. Історія про те, як ведмедик Гнатик шукав мед, як він хотів, хотів хоча б горнятко меду, познайомитися з бджолами, щоб попросити у них хоча б горнятко меду. Дуже класна така ось книжечка, історія, малесенька теж, відповідно, по розміру. І ще дві книжки – це видавництво «Ранок» та видавництво «Кредо», «Свійські тварини», про свійських тварин, такі от віршики. Всі вони з цупкого картону, тому, відповідно, віком від одного року буде цікаво слухати. І історія про курчатку, теж такі от ілюстрації. Мені подобається, коли такі більш реалістичні малюнки, коли ти не думаєш, не здогадуєшся, що там зображено на картинці, а відразу розумієш, яка це тваринка або який це предмет чи об'єкт показаний.
Сподіваюся, це відео було для вас корисне, цікаве, що ви приглянетесь до таких маленьких за своїм форматом, за своїм розміром книжечок. Бо, звичайно, в домашній бібліотеці дуже класно мати великі, з великими такими ілюстраціями, масштабними, коли відразу можна поринути в світ казковий, послухати про цю історію, представляти, про що вона, представляти себе в цій історії, розглядати з дитиною картинки. Це дуже захопливо, це дуже класно, і класно мати великі такі по розміру в своїй бібліотеці, ми теж їх маємо в своїй бібліотеці, але якщо ви кудись хочете поїхати і розважити малюка в дорозі, то величезного розміру книжки брати з собою просто незручно, вони тяжкі, вони великі, з ними краще працювати вдома. А от такі малюточки будуть вам <laughs> класними помічниками для того, щоб проводити час в задоволенні, з користю, не сумно з дитиною, як розважити малюка і як ось цей час в дорозі згаяти дуже непомітно і ще й отримати багато приємних вражень та емоцій. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео, та приємного читання і до нових зустрічей!